Світ за очі від батьківського виховання. В Івано-Франківську правоохоронці всю ніч шукали трьох малолітніх дітей. Вони утекли з дому після конфлікту з мамою і татом.
За минулий тиждень дітей було багато негативних оцінок і записок про незадовільну поведінку в школі. Відповідно, батьки проводили таку виховну роботу з дітьми, після чого закрили дітей у будинку, забрали ключі і пішли з дому обидвоє. Діти через вікно, вийшли троє через вікно.
Двоє братів та сестричка майже півдоби поневірялися під'їздами різних будинків. Правоохоронцям розповіли, ховалися там від перехожих. І лише вранці малечу знайшли у читальному залі однієї з бібліотек міста.
Зранку близько 10-ї години їх місце знаходження було працівниками поліції встановлено. І на даний час вирішується питання про поміщення їх до Центру соціально-психологічної реабілітації. Що пояснюють діти, що дійсно справді причиною втечі було складні відносини з батьками, вони не хочуть жити з батьками, кажуть, що про те, що їм краще буде жити, якщо вони будуть жити в центрі.
Між тим, неуважних батьків за невиконання обов'язків тепер притягнуть до адміністративної відповідальності. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.